Сьогодні ми поговоримо про міський транспорт у Польщі. Кожне місто має свою транспортну структуру та компанії-перевізники. Єдине в країні метро знаходиться у Варшаві. Фотограф та студент-заочник Анна Соболь розповідає, що її улюбленим транспортом у Кракові є трамваї.
Я користуюсь в основному громадським транспортом, трамваями і автобусами.
Podane są godziny.
На зупинці можемо купити квиток в такому автоматі, є розклади руху. Також там подано час від'їздів кожного трамваю і автобуса. Також електронне табло, де висвітлюються номери, напрямки їзди і час, за скільки даний трамвай приїде.
Oraz czas, za ile czasu ten tramwaj przyjedzie.
Дівчина проводить для нас екскурсію зупинкою.
Зараз їхатиму в напрямку Нового Бєжанова, тому поїду трамваєм і бачу, що він буде за 5 хвилин.
Jazdy poszczególnych tramwajów. Ważną informacją są tutaj te znaczki. Informują one o tym, że
Тут маємо розклади їзди кожного трамваю. Важливою інформацією є значки, які інформують, що трамвай має низьку підлогу. І це є важливим для осіб, які пересуваються на інвалідних візках, теж для мам з дітьми, які мають візки. І це, звичайно, дуже вигідно. Також є план руху громадського транспорту. Тут малий, тут більший. На ньому зазначено всі трамвайні лінії різними кольорами. І можна перевірити, де їде наш трамвай, якою трасою.
Wszystkie linie są zaznaczone innymi kolorami, więc można bez problemu sprawdzić, gdzie nasz tramwaj jedzie, jaką trasą. Jest oznaczony
На стенді теж розміщена інформація щодо цін на квитки, від квитків одноразових до цін, наприклад, за семестр. Тобто від 1 злотого 90 аж до 275 злотих. І можемо вирішити, який квиток нам найбільше підійде.
Wybrać, na którym przystanku chcę wysiąść. Cena biletów na te tramwaje
Знаходимось тут, на площі Всіх Святих. Мій трамвай номер 13 і означений синім кольором. І я можу перевірити, як проходить його траса, і запланувати свою подорож, і на котрій зупинці хочу вийти.
Nocne tramwaje jeżdżą dwa razy na godzinę.
Аня каже, що під час відвідування України її вразило те, як у маршрутках люди самостійно передають гроші водію. Вона вважає, що тут присутній елемент довіри, яка зближує. Натомість у польському транспорті все значно організованіше.
Jest też umieszczona informacja dotycząca ceny biletu.
Тут збоку позначені всі лінії разом з символами того, чи трамвай має низьку підлогу.
Autobusy, bilety jednorazowych po ceny biletów na przykład semestralnych.
Крім того, позначені нічні трамваї. І ціна квитків на ці трамваї не є вищою, ніж ціна денних квитків.
Są to bilety kosztujące od złoty 90 aż do 275 zł.
Нічні трамваї їздять два рази на годину.
Квитки у кожному місті інші. Буває, контролерів важко побачити впродовж місяця, але буває і навпаки. Щодня можуть перевіряти квитки. Штраф за проїзд зайцем складає від 150 до 240 злотих, а це від 370 до 600 гривень. До речі, контролери володіють також і англійською мовою.
Na miesiąc bądź na kwartał.
Окрім одноразових і часових квитків, можна купити собі квиток на довший термін – на місяць чи квартал.
Można pójść do punktu MPK, w którym kupuje się taką kartę miejską.
Можна піти до пункту МПК міської комунікації, в якому придбати проїзний. Але загалом в місті є такі автомати, в яких можна самому собі купити такий квиток.
Już nie pamiętam, jaka jest. Po lewej stronie miejski czasu ma, ale w całym mieście są takie automaty, w których można samemu sobie kupić taki bilet, zarówno kwartalny, doładować swoją kartę miejską, jak i jednorazowy.
Тут можна і поповнити свій проїзний, і придбати одноразовий квиток. Завдяки цьому не треба стояти в черзі в пункті обслуговування клієнта. Я сьогодні куплю квиток на місяць, поповню свою карту міську.
Dzięki temu nie trzeba stać w kolejce w punkcie obsługi klienta. Przedłużam ważność mojego ostatniego.
Продовжуємо актуальність мого квитка від сьогоднішнього дня. Це коштує 47 злотих.
Wybieram opcję zakupu biletu okresowego na krakowską kartę miejską.
Вибираю опцію придбання квитка місячного. Продовжую на місяць актуальність даного квитка. Платитиму карткою банківською. Маю заплатити 47 злотих.
Przedłużam o miesiąc ważność ostatniego biletu miesięcznego.
Це є квиток на місяць для студента.
Kupiłam bilet okresowy, tu jest potwierdzenie jego zakupu.
Ось я купила квиток на місяць, коштував 47 злотих.
Kosztował 47 zł, jest ważny w strefie pierwszej na jeden miesiąc, ulgowy.
Він дійсний в першій зоні один місяць, студентський.
Інша студентка Анна Врона, яка впродовж 7 років живе у Варшаві, розповідає про переваги та недоліки міського транспорту столиці.
Przystanki są dość gęsto, dobrze opisane, na każdym są tabliczki, praktycznie na każdym, z którego korzystam, są tabliczki z liniami, z czasami przejazdów, z całą trasą.
Зупинки розміщені досить густо, добре все на них описано. На кожній табличці з днями і годинами виїздів, з цілою трасою, так що користуватися міською комунікацією досить непогано, на мою думку, на фоні інших міст, де мені доводилось їздити.
Także korzysta się z komunikacji publicznej, moim zdaniem całkiem nieźle na tle transportu publicznego w innych miastach, w których zdarzało mi się nim jeździć.
Натомість, очевидно, можна назвати певні вади. По-перше, управління міським транспортом намагається вкладати в автобуси за рахунок трамваїв в той час, коли автобуси не становлять альтернативи для автомобілів.
Natomiast oczywiście można wskazać pewne Po pierwsze,
Надмір яких призводить до страшних кроків у місті. І якщо хтось може їхати машиною, сидячи зручно навіть у корку, або їхати у напханому автобусі, то очевидно, що обере машину.
Zarząd Transportu Miejskiego wydaje się faworyzować autobusy kosztem tramwajów, podczas gdy autobusy nie stanowią alternatywy dla samochodów, których nadmiar powoduje, że Warszawa jest zakorkowanym miastem.
Натомість трамваї становлять таку альтернативу, бо в корках не стоять і стають більш незалежними. В той же час трамвайна мережа у Варшаві досить повільно розбудовується.
No bo jeśli ktoś ma jechać samochodem wygodnie i stać w korku, tkwiąc w zatłoczonym autobusie, to oczywiście wybierze samochód.
Віддавна не було такої події, щоб впровадили якусь серйозну трасу, зокрема у певних районах на краях міста. Вважаю, що тут має розвиватися це у ту сторону.
Natomiast tramwaje stanowią taką alternatywę, bo w korkach nie stoją i są bardziej niezawodne.
Інша справа така, що дуже повільно розбудовується варшавське метро. Його мережа складається зараз з однієї лінії. Друга виглядає так, що з'явиться за 2 роки, і то лише її частина.
Natomiast linia tramwajowa jest w Warszawie bardzo, czy właściwie sieć tramwajowa jest w Warszawie bardzo powoli rozbudowywana.
Тому довго доведеться чекати, поки метро стане головним засобом транспорту, хоча варшав'яни його люблять.
Praktycznie od dawna nie zdarzyło się, żeby została uruchomiona jakaś poważna trasa, zwłaszcza w niektórych dzielnicach, tych na obrzeżach.
А третьою вадою є те, що надто часто останнім часом транспорт міський дорожчає.
Także uważam, że tutaj.
Хоча столичний транспорт досить пунктуальний, Анна зазначає, що інколи автобуси чи трамваї можуть запізнюватися на кілька хвилин.
Tak, oczywiście, to tak zazwyczaj jest, że kiedy przychodzę na przystanek z odpowiednim wyprzedzeniem, to wtedy autobus się tam o te kilka minut spóźnia.
Так зазвичай є, що коли приходжу на зупинку вчасно, то часто автобус на кілька хвилин спізнюється.
Natomiast kiedy ja biegnę spóźniona, licząc, że akurat tym razem się spóźni, to niestety odjeżdża o czasie.
Але коли я спізнююсь, то завжди він, на жаль, від'їжджає вчасно. Тому такі випадки ставалися, але то не є великою проблемою.
<laughs> Także takie przypadki mi się zdarzały, ale no nie jest to jakiś taki nagminny problem.
За рахунок коштів міста та дотацій Євросоюзу автобусний парк систематично оновлюється.
W zasadzie w ostatnich latach Warszawa wymieniła praktycznie cały tabor autobusowy, także wszystkie autobusy są już niskopodłogowe i dość nowoczesne, zelektronizowane.
Загалом за останні роки Варшава замінила весь автобусний парк, так що всі автобуси вже мають низьку підлогу і досить сучасні електронні системи. Але ще не цілком замінено трамвайну інфраструктуру, тому, мабуть, будуть докуплятися нові трамваї.
Natomiast jeszcze nie całkiem została wymieniona na nowy infrastruktura tramwajowa, więc tutaj pewnie będą dokupywane nowe tramwaje.
Ціна на квиток залежить від тривалості поїздки. І дійсний цей квиток у всіх видах транспорту на території міста. Скажімо, 20-хвилинна подорож коштуватиме 2 злотих 80 грошей. В порівнянні до українських цін буде співмірною з нашими витратами на проїзд. А студенти ж платять на 50% дешевше. Христина Заник спеціально для телекомпанії НТК.